Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами будемо грати в дидактичну гру, яка називається «Постав машину в гараж». Якого кольору в нас машина? Вірно, червоного. Якого кольору нам потрібен гараж для неї? Так, червоного кольору. А ця машина якого кольору в нас? Так, зеленого. Якого кольору нам потрібен гараж? Вірно, зеленого. А це в нас машина якого кольору? Так, синього. Який нам потрібен гараж? Вірно, синього кольору. А це машина якого кольору в нас? Так, жовтого. Гараж якого кольору нам потрібен? Жовтого кольору. А це машина якого кольору в нас? Так, помаранчевого. Якого кольору потрібен нам гараж? Вірно, помаранчевого. А це в нас машина якого кольору? Так, фіолетового. Якого кольору нам потрібен гараж? Вірно, фіолетового. Молодці, малята, сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!